Передумовою розвитку міста є формування енергоощадного підходу, а з тими комунальними тарифами, які зараз діють, питання особливо гостро стоїть для кожного полтавця. В Полтавській адміністрації зустрілися представники проекту українсько-німецького співробітництва «Енергоефективність у громадах» із жителями міст області. Мета – підвести підсумки роботи за рік і презентувати плани на майбутнє.
Європейські гроші, вони теж не йдуть так кудись, да? Вони йдуть на програми, їх треба мати можливість їх використовувати. І ті громадяни, які пішли на робити там утеплення чи робити якісь котли в рамках цієї програми, вони також використовують ці європейські гроші, тому що Держенергоефективності, от наш такий найважливіший політичний партнер, він працює на гроші Європейської комісії.
У Комсомольську з серпня цього року вже затверджено план енергоефективного розвитку міста. Наразі він проходить перевірку представників Євросоюзу. Та час не гають і вже почали підготовку до модернізації дитячого садочка.
В данное время готов к реализации проект по модернизации системы горячего водоснабжения детского садика «Золотая рыбка». В свое время он был термомодернизирован, этот садик. Сейчас уже подобрано оборудование, тепловые насосы на систему горячего водоснабжения этого садика.
Крім дитячих садків і шкіл, програми енергоефективності можна застосовувати будь-де. Нагадуємо, що держава за рахунок коштів Євросоюзу компенсує до 70% витрат громадянам, які збираються утеплювати власну домівку.